Вітаю всіх! Сьогодні я вас запрошую на своє поле кавунів. Поле я називаю, тому що тут під кавунами у нас трошечки більше 50 сотих, можливо, сотих 60. Два рядочки спочатку у нас висіяно диньками, і потім пішли рядочки кавунів. От я зараз так покажу, це все-все-все-все кавуни. Отак рядочки, можливо, видно буде. Ну, потім вийду на куток поля і покажу вам, як це виглядає. З кавунами у нас була ціла історія, і ми порушили всі правила, коли висаджували, висіювали їх. А також <clears throat> ми зараз їх вирощуємо в таких умовах, які більш-менш наближені до естественних умов, скажімо так. Ми не використовуємо плівку, ці кавуни висаджені сюди, висіяні сюди прямим посівом. І я хочу, щоб ви подивились, що в умовах Харківської області відбувається з кавуном в полі. Отак от просто в полі росте кавун без капельного поливу. Хоча це, звісно, бажано. <laughs> От, ми розраховуємо на погодні умови, на які взагалі розраховувати зараз не можна. Але ми щось так вирішили ризикнути. І ризики були в наступному. Я вже в минулому відео розказувала, що ризики того, що ми посадили кавуни, самий перший, це ми посадили його на полі, яке було попередньо засіяно соняшником. От. І це не те, щоб кавун не виросте великим, там не буде у нього поживних речовин. Соняшник не стільки він висмоктує ті поживні речовини, скільки він засмічує просто площу. І я вам покажу наочно. Ось це, що лишається ось після соняшника, ось такі штурпаки. Вони, коли трухнуть, не трухнуть навіть, а підсихають, становляться оці, це все таке гостре, і це все в ґрунті. І ось ця насінинка кавуна, коли вона проростає, ми її там посіяли, наприклад, і вона починає проростати, у кавуна такий ніжний-ніжний росточок. Прям ніжний, білесенький, він там, ну, просто <laughs> дишати поряд, не стояти. От. І він, уявіть, лізе отакий корінчик і чіпляється за оцю херь, коротше. От. Тому це був найстрашніший ризик, що ми навіть не побачимо, як вони взійдуть. А чекали ми, поки вони взійдуть, дуже довго. Ми посіяли кавун 3-4 травня, і я побачила перший кавунець, я і то не побачила, я його відкопала. Я згадала, де там рядок йде, я відкопала проросше насіннячко. Це було через 21 день. І 22-й, 23-й вже масово полізли вони рядками. А все, що я сіяла, воно все полізло наверх. Оце я вже заспокоїлась, бо я ці там, ну, 2 тижні, не 3, а 2 тижні я точно ходила і вишукувала, де ж те насіння, коли ж воно проросте.
Що ж нам робити? Ось такі кавуни зараз, отак вони виглядають. Це трошки більше місяця. Звісно, це виглядає не так, як висаджено розсадою. Але я знаю, що вони також нагонять своє. Є більш-менш менші рослинки, є більші рослинки. Мені писали, що потрібен полив. Я вже сказала, що ми будемо наближати максимально до природних умов. Звісно, якщо не буде зовсім вологи, ми застрахувались з Андрієм, перестрахувались, зробили собі отаку штуку, пригнали сюди прицеп. Він від важкості спустило колесо, прицеп дуже старий. От, пригнали сюди причеп, поставили 2 куба, набрали водою. Довго набирали ці <laughs> 2 куби, але набрали водою і плануємо, якщо вже не буде вологи, ми дійсно візьмемо відра, візьмемо якісь лейки, кружки і будемо поливати вручну. А що робити? На капельний полів ми не планували, не розраховували в цьому році від слова взагалі. Потрібно було для капельного рядочки в іншу сторону розташовувати, а ми поперек зробили. Ну, так почали все саджати. Я як почала отам огірки саджати, отак от весь город поперек і пішов. Ну що, будемо так в цьому році. Тому капля протипоказана, це дуже-дуже буде складно. І насос купити, і каплю купити, і магістраль скласти. Ну, не для нас. Далі про кавуни, що хочу сказати. У мене ще залишилось питання для вас, для тих, особливо, хто займається цим постійно. У мене рука не підіймається, якщо чесно, дивіться, у мене є в луночках отак 2 рослини зараз, а є 3, є отам далі навіть 4-5, от як тут. Я коли їх багато, от зараз от дивіться, тут їх раз, два, три рослини. Я коли їх багато, намагаюсь оце прибрати зайве. От тут 4 рослини. Я що роблю? Отак відчіпую, не вириваю. Відчіпую одну, залишаю сильніші пару, відчіпую другу, залишаю дві. У мене не вистачає духу зараз <laughs> пройтись і вирвати всі рослини і залишити по одній. Я ще, мабуть, трохи почекаю, поки вона ще окріпне. А може, повинна це зробити одразу. А може, ми можемо залишити по дві рослинки, як ви вважаєте? Тому що у нас міжряддя тут 2 метри, навіть 2,10 між корінцями, якщо рахувати, тут 2,10, а між рослинами тут не менше 70, а де є метр. 50 сантиметрів немає, 70 точно між рослинами. Ось, дивіться. Отак. Це я кидала по 4, по 5 насінин, думаю, пачка дешева. Думаю, перестрахуюсь. Це поменше викидаємо. І оці тоненько викидаємо.
Залишаю дві рослини. Ось якраз покажу вам корінчик, бачите? Оце корінці. Вони, коли він ще менший, воно таке ніжнесеньке, що просто... І це все росте оце в цьому соняшнику. Ну що, ми будемо бачити, що там далі буде з цими кавунами. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи варто залишити по дві рослини, якщо така схема посадки 2 на 70 у нас виходить. Ну, а також тут багато простору, багато вітру. Будемо сподіватись, що все ж з ними вийде, з цими кавунчиками. Зараз піду на край, щоб показати вам, як воно виглядає. Ну ось, дивіться, кущик. І тут рослинки, дві рослинки, чотири. Оцю точно потрібно прибрати вона з однієї луночки. Я її просто беру і прищіпую. І оцю приберу. І так подалі залишається така лунка. Виглядають вони непогано. Нібито, якщо нічого не завадить, повинні бути і кавуни і у нас. А тут два рядочки динь. Диньки є отак от, а є отак от. <laughs> Пололи ми з Андрієм вручну, фрезером йшли посередині, а тут все вручну просапувалось. Гербіцидів на цьому полі у мене немає. Гербіцидів я взагалі казала не буде. Принаймні в цьому році я хочу спробувати просто, чи можливо щось більш-менш нехімозне виростити. <laughs> Можливо, я не знаю, ентузіазм, можливо, це неможливо зробити зараз. Можливо, неможливо, тавтологія яка. Ай. І от зараз так виглядає поле з рядочками. Дивіться, як гарно, да? І погнали. І це поки я не побачила оці рядочки. <laughs> Я дуже нервувала, насправді. Я нічого іншого так не чекала, як оце тих кавунів в цьому році. Ну, ось така історія з нашими кавунчиками.
Це ми почали косовицю, Андрійку косить там, але це вже інша історія. Пишіть, будь ласка, в коментарі, що робити з зайвими кавунами в лунки, куди їх прибирати чи залишати по дві. Ну, важливий досвід ваш, якщо ви так більш-менш в таких умовах використовуєте.